Так, довів я правило до такого стану засраного. Минулого року як зробив останні, останню плиту отмостки, так і, і кинув в гараж. А це кинувся, треба щось робити. А воно таке все в бетоні, таке воно виглядає. Подивився в інтернеті, що можна розвести оцет із соллю. І те я й зробив. Набрав оцту, щіточкою таку промазав і залишив на ніч. І тут уже ось бачимо отакий слой солі. Такі нашарування, наче соляні з цементом. Ну і зараз спробую, чи оттираються, чи, чи працює такий метод. Зараз просто заново тако оцтом пройду, наче оновлю. Може, вдасться мені його відновити. А на майбутнє треба просто вчасно його промивати. Та й не буде ніяких таких <laughs> нюансів.
Так, пішло в мене на очистку хвилин сорок. Хвилин сорок безперервної роботи. Отже, який можна висновок зробити? Що за допомогою таких, е, таких інгредієнтів очистити, в принципі, можна. Але краще не доводити до його до такого стану. Я сподіваюся, в мене буде в майбутньому це получатися. Ось така губка стала. Але правило готове до роботи. Тряпка вся в дірках.